Миколаївщина отримала триста бронежилетів для захисту працівників екстреної медичної допомоги. З них більшість засобів захисту область передасть Херсону. Більше про це розкажемо далі.
Врятувати інших і убезпечити себе. Саме в таких бронежилетах, які передали харківські партнери, будуть працювати миколаївські та херсонські медики. триста бронежилетів для медичних працівників вже прибули до Миколаєва. Тут їх розвантажують, перевіряють і передають на бойову службу для воїнів у білих халатах. двісті п'ятдесят комплектів поїдуть далі, до херсонських медпрацівників. Решта залишиться для роботи медиків екстреної медичної служби на Миколаївщині.
Ці бронежилети вони використовуються для медичних працівників і також вони можуть використовуватись для людей, які йдуть в евакуацію. Червоний колір бронежилету, він, скажімо так, не зобов'язує, а він каже, що це не військовий, що це людина цивільна, і таким кольором він, скажімо так, ограничує для вражеських орків, що, що це не військова людина.
Бронежилет полегшеної форми забезпечує протиуламковий захист, має кевларову основу з можливістю доукомплектації бронепластинами.
Це велика допомога для як і медичних працівників Миколаївщини і Херсонщини, так і для тих, для того, що ми роздавали тим людям, яких ми будемо евакуювати в тих містах, де є постійні обстріли. Дякую нашим партнерам.
Фельдшер Херсонського обласного центру екстреної медичної допомоги Константин перевіряє на собі зручність нового бронежилета. Медик каже, на сьогодні за протоколом роботи без індивідуального захисту працювати забороняється, адже обстріл Херсона може статися будь-коли.
У нас зараз всі бригади в Херсоні, які працюють і в яких є бронежилети, вони виїздять на все повністю. Навіть на місці вони знаходяться в бронежилетах, тому що це час зняти, вдягти, а так він отримав виклик і поїхав одразу на виклик. Коли бригада знаходиться в автомобілі, навіть якщо щось потрапляє, осколки все одно летять. І це буде захист. Ну, сказати за зручність, ну, в карманах можна буде тримати турнікети, по-перше, якийсь перев'язувальний матеріал. Ну і так більше. Сказати, що це важко, не важко. Так, щоб кожного дня, бо носимо з плитами другого, третього класу захисту, ті набагато важчі, як у військових. А це буде зручний для роботи.
Таку безкоштовну допомогу Миколаївська область отримує вже вдруге. Наприкінці минулого року до регіону надійшла перша партія бронежилетів.
Ми вже отримали сто бронежилетів для нашої екстреної медичної допомоги. Передавали Херсону бронежилети, у тому числі і дитячі бронежилети невеликих розмірів, ми вже про це доповідали. Це наше харківське славетне підприємство, яке частиною своєю на початку війни переїхало до Львівщини і продовжує виконувати свої обов'язки і безкоштовно Значною частиною передає бронежилети для всіх потреб, які має не тільки військові, але і критична інфраструктура, у тому числі і медичні працівники.
В обласному управлінні охорони здоров'я підкреслили, наразі Миколаївщина – це єдиний регіон, де за увесь час бойових дій жоден медичний працівник не загинув.
Ми єдина область, де всі залишились медичні працівники живі. І любий бронезахист дає впевненість нашим працівникам, які виїжджають на визови і оказують допомогу там, де вона потрібна.
Невдовзі нові бронежилети вже передадуть херсонським медикам. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.